Всім привіт! Я Галочка. Сьогодні розповім вам про засоби для прання від компанії Faberlic. Спершу розповім про порошок. Мені подобається він тим, що він безфосфатний, містить компоненти рослинного походження, які повністю виполіскуються в воді. Він підходить для прання дитячих речей, а також розрахований для ручного та машинного прання при температурах від 30 до 95 градусів. А ще він виготовлений у Німеччині і відповідає всім європейським нормам та стандартам якості. Ось така коробочка об'ємом 1 кг, досить компактненька і зручна, займає мало місця на поличці. Всередині знаходиться мірна ложечка, розрахована на 40 грам порошку. Цієї кількості цілком достатньо для однієї загрузки машинки об'ємом білизни 4-5 кг. Всередині порошок знаходиться ось в такому кульочку. Його на вигляд ніби небагато, не вистачає в середньому десь на 4 місяці. Десь так. Мені подобається, що білизна після прання ним має такий свіжий, приємний аромат без запаху порошку. І немає липкості, як після використання звичайних порошків. Також у каталозі є порошок для прання кольорової білизни. Ось такий він. По ефективності він не уступає для універсального порошку. Наступний засіб, про який я хочу вам розповісти, це олівець для видалення стійких забруднень, таких як плями від жиру, йогуртів, соків, фруктів та інших. Ось такий він має вигляд. Як я ним користуюся? Потрібну пляму змочую теплою водою, потім натираю цим олівцем, чекаю 10 хвилин. Потім запускаю в машинку разом з іншими речами. В результаті я отримаю чистий одяг та задоволення від прання. Дякую за перегляд мого відео. До зустрічі!